Багато чого вже розібрали, багато про що вже говорили. Сьогодні говоримо про пенсійний фонд. Як він розраховується, коли він сплачується, як все це взагалі происходить. І так, друзі, ми з вами вже багато чого розібрали цікавого, вже автівку і привезли, розмитнили, відремонтували, сертифікували, треба ставити на облік. І ось у нас виникає ще одна стаття витрат, яку теж треба заздалегідь прогнозувати. І це пенсійний фонд. Йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І на сьогодні чергове відео присвячено нашому освітньому міні-циклу на тему покрокових розборів ваших майбутніх витрат при замовленні авто з Штатів до України. І так, багато чого вже розібрали, багато про що вже говорили. Сьогодні говоримо про пенсійний фонд. Як він розраховується, коли він сплачується, як все це взагалі происходить. І так, пенсійний фонд ви можете, в принципі, розрахувати на тому ж самому митному калькуляторі, як ми робимо це на сайті Інфокар. Знов таки, я підкреслюю, це не реклама, просто нам зручно працювати з цим ресурсом, а ви можете використовувати будь-який інший ресурс. Це я підкреслюю, що це не реклама даного сайту, даного ресурсу. Просто він зручний і більш-менш точний. І так, у вас розраховується вартість вашого майбутнього податку до пенсійного фонду, в принципі, разом з розмитненням, але окремою строкою. Яка там сума буде? Буде сума від 3 до 5%, залежно від митної вартості вашої автівки. Для тих, хто не пам'ятає, нагадаю, митна вартість – це не вартість лоту. Це гола вартість, за скільки ви придбали автівку. Це розраховується вона за формулою лот плюс акційний збір, якщо ви берете з аукціону, да, плюс умовна вартість доставки. Наша митниця на сьогодні її рахує як $1600. Тобто у пенсійний фонд ви сплачуєте від 3 до 5% від митної вартості вашого авто, залежно від суми, да, там є певна шкала. Митний калькулятор вам все це прорахує. І митна вартість складає, підкреслюю, ще раз нагадую, сума лот плюс акційний збір плюс 1600. Все це разом буде митна вартість, від якої ви сплатите певний відсоток до пенсійного фонду. Якось так, тому, друзі, заздалегідь все це прогнозуємо, заздалегідь все це закладаємо в ваш майбутній бюджет і пам'ятаємо, що сплачуємо ми цей податок не під час розмитнення, а вже коли ми з вами ставимо автівку на облік в сервісному центрі. Якось так. Все, з цим ми розібралися. Кому сподобалося, Великий палець догори, лайки, вподобайки. Звісно, що підписка на наш канал, щоб не пропустити усі наші майбутні свіжі нові відео. Да? Ну і, як завжди, залишайте коментарі, що вам подобається, що вам не подобається, які б ще теми ви бажали би отримати від нас, відповіді на які питання бажали би отримати від нас у майбутньому. Ну а для тих, кому цікаво авто з Сполучених Штатів та Канади до України, нагадую, що у нас є окремий пара Viber та Telegram-канали. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь і отримайте усі свіжі, нові цікаві лоти. Або ж пара Viber та Telegram-каналів, які присвячені темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Теж, будь ласка, переходьте, підписуйтесь і отримайте ваше авто мрії. І все буде Україна, якнайшвидшої нам усім з вами перемоги.